Звертаємо ми увагу на небо. Ось сьогодні таке складне небо. Тут у нас похмуро на третині неба. Далі у нас посередині від сонця йде таке чарівне небо. Неймовірне. От. А сонце виглядає з похмурої частини. От. А і будинок цей наче народжує цю сяйво, красу. І одна третина на заході, ну це середині дня, народжує таку частину неба. Теж чарівну і цікаву. От як у нас сьогодні красиво, неймовірно. Ну а середня частина просто нас радує. Яка краса, яка краса. Згодні ви, що це неймовірно. І треба на небо звертати, не просто звертати, а пильнувати, яка краса, зміна картин неймовірних у цьому небі. Правда?